Ніна АРЕНДАР. Обіймаю. Обіймаю, серцем обіймаю всю тебе від сходу до Карпат. Україно, зболена до краю, ти від туги нині, від утрат. Обіймаю тебе, рідна земле, всі простори зранені твої, а в душі болить, щемить і терпне за усіх, хто нині на війні. Обіймаю кожного душею з Харкова, Бахмута і Дніпра. Молимося дружною сім"єю, нам усім болить страшна війна. Обіймаю, серцем обіймаю, Україно, всі стежки твої. Боже, не залиш мойого краю, від орди, благаю, захисти.